Отже, приклад 1. Розв'яжіть систему нерівностей. 2 помножити на х додати 5, відняти 3х менше або дорівнює 7. Та 3 помножити на 4 відняти х додати 6 більше 2х. Розв'язання. Розкриємо спочатку дужки в обох нерівностях та зведімо подібні. У першій нерівності матимемо 2х додати 10, відняти 3х менше або дорівнює 7. У другій нерівності розкриємо дужки і перейдемо до рівносильної нерівності. 12 відняти 3х додати 6 більше за 2х. Звівши подібні доданки в першій нерівності, отримаємо 10 відняти х менше або дорівнює 7. Звівши подібні доданки у другій нерівності, матимемо 18 відняти 3х більше 2х. Тепер можемо перенести в першій нерівності плюс 10 на інший бік, не забуваючи змінити знак числа на протилежний. Отримаємо, що мінус х менше або дорівнює мінус 3. У другій нерівності переносимо мінус 3х на інший бік і маємо 18 більше за 5х. Залишилося поділити обидві частини першої нерівності на мінус 1, а другої нерівності на 5, аби отримати нерівності для х. Пригадаймо, що при діленні або множенні обох частин нерівності на від'ємне число знак нерівності потрібно змінити на протилежний. Тому отримаємо таку систему нерівностей. Х більше або дорівнює 3 та 18 п'ятих або ж 3,6 більше за х. Щоб зрозуміти, яких значень набувають розв'язки нерівності, зобразімо відповідні множини розв'язків першої та другої нерівностей на координатному промені та знайдімо переріз відповідних проміжків. На екрані зображено проміжок усіх чисел, що більше або дорівнюють 3, тобто від 3 включно до плюс нескінченності, та проміжок чисел, що менші за 3,6, тобто від мінус нескінченності до 3,6 не включно. Пригадаймо, що порожній кружечок біля числа означає, що число не включене в проміжок, а заповнений, що включене, тобто належить йому.
Матимемо, що спільною частиною цих двох проміжків, тобто їхнім перерізом, є проміжок від 3 включно до 3,6 не включно. Тому множиною розв'язків системи нерівностей є проміжок від 3 включно до 3,6 не включно.